Всім привіт, друзі, ви на каналі Sviatyk Play. І сьогодні в нас буде огляд оновлення Ukraine G T A два крапка дев'ять. Ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, а ми зразу почнемо дивитися, тому що відео на сім хвилин, а це бу... а відео моє ще вийде ще більше, тому давайте зразу дивитися. Е, двадцять годин тому вийшло. Я ще цього відео не дивився, зразу кажу. Я його не дивився, буду перший раз дивитися з вами. Ну, погнали, я надіюсь, по звуку буде добре.
Відпочити від оновлень. Тому готові вже зараз представити те, що ми підготували. Святковий великодній івент, нове село Калинівка, майнінг-ферма, нові автівки та багато іншого.
О, скільки дерев.
Все це ви побачите прямо зараз, під час презентації оновлення два крапка дев'ять Великодній фарм.
Ой, великодній фарм два крапка дев'ять.
Почнемо з державних організацій. Міську раду Дніпра було видалено, а співробітників переведено до Верховної Ради.
Ну, ну так, в мерії Дніпра було надзвичайно мало людей, та й від неї пользи не дуже великої було.
У майбутньому буде створено два підрозділи – Дніпро та Харків. Кожне місто матиме свій бюджет, який розподілятиме Верховна Рада України. А міські голови виплачуватимуть заробітну плату фракціям у своїх областях. Об'єднали такі організації, як ес бе у, ен пе у та ем о зе, щоб підвищити активність, покращити комунікацію між усім складом і полегшити роботу як лідеру, так і всій команді. До планшету додано нову сторінку з підрозділами для цих трьох фракцій та зе ес у. Спочатку всі гравці будуть у місті Київ. Далі лідер має створити підрозділи та вказати їхнє місце розташування – Київ, Харків або Дніпро. Потрібно обрати максимальну кількість співробітників та назву підрозділу. Обов'язково призначити керівника одинадцятого рангу. Для цього гравець має бути в мережі. Після завершення
М, трішки не зрозумів. Е, тобто всі фракції об'єднаються і буде тільки один лідер на всі три фракції. Ну, це буде тяжко.
всіх дій розподілу гравці з'являтимуться залежно від визначеного місця під час створення. Розповімо про нову локацію, яка знаходиться далеко від гучного міста, наповнена затишком та деревами, адже тут з'явився великий ліс.
М, далеко. Запам'ятайте слово далеко.
Посеред нього розповнена затишком та деревами, адже тут з'явився великий
А, ну недалеко. Ні, ну що вони брешуть далеко? Зачекайте. Це, напевно, замість... Бачите, оцей будинок, він є в Києві, біля епіцентру. Е, там, де зараз є місце для е, охот, ну, полювання, для місця полювання. Якщо замінять його на село, ну...
ліс.
Полювання де буде тоді?
Посеред нього розташовано нове село. За результатами голосування в Telegram-каналі «Майстерня розробників» наші гравці обрали назву Калинівка.
Калинівка. Калинівка.
Тут ви знайдете справжні атмосферні українські хатинки, кількість яких обмежена. Ставте лайк, якщо хотіли б жити в такому місці. А дату та час зльоту шукайте в наших соціальних мережах.
Готові до нового фарму? Тоді слухайте уважніше.
Давай.
Вже дуже скоро в нашій грі буде доступна справжня майнінг-ферма. На мапі розташовано триста п'ятдесят гаражів, які можна буде придбати через аукціон або зліт.
Угу. триста п'ятдесят.
У вас з'явиться дуже багато роботи. Необхідно слідкувати за системою охолодження, електроенергією, станом інвентора, покращувати відеокарти, ну і, звісно ж, продавати монети на новій біржі. А детальну інформацію про цю велику систему ви знайдете у нашій статті.
Нова біржа.
У електросамокатів з'явилися додаткові функції та змінився дизайн на відому компанію Jet два. Тепер сам самокат можна носити на спині для зручнішого пересування по вулицях міст. А наші партнери підготували для вас неймовірні промокоди. Для нових користувачів JetStart – одне безкоштовне розблокування та п'ятнадцять хвилин поїздки. А для існуючих JetGo – три безкоштовних розблокування. Завантажуйте застосунок і проводьте свій час на свіжому повітрі.
А, це застосунок такий. Поняв.
Перейдемо до головної частини цього оновлення. Це цікаві та тематичні івенти до Великодня. Розповімо про кожен з них.
О, як гарно.
Перший. Кожну годину у період з дев'яти до двадцяти трьох годин вам прийде сповіщення про початок івенту збору яєць. Зверніть увагу, що лише двадцять шість гравців зможуть прийняти участь. Тому, як прийде сповіщення, швидше вирушайте до ен пі сі. На реєстрацію для прийняття участі у вас буде всього десять хвилин. Знайти його можна завдяки у меню. Вас буде телепортовано в окремий світ, де з іншими гравцями потрібно збирати яйця. На локації їх безліч, і вони будуть генеруватися, а час на збирання п'ять хвилин.
Угу.
Той, хто збере найбільше, отримає три пасочки. Другий – це декілька локацій, на яких буде розташована курочка. Гравець, який її вб'є, отримає додаткову івент-валюту п'ять крашенок. Саме за цю валюту ви зможете придбати товари з додаткового івент-магазину, де будуть знаходитися минулорічні гарні аксесуари.
Угу.
Третій. Ви можете підійти до іншого гравця та через таб взаємодію обрати бій крашенками. Ви робите ставку і випадковим чином обирається переможець чи програвший.
<laughs> Прикольно.
Той, у кого крашенка залишиться цілою, отримає всю поставлену валюту.
О, та ти шо, диви, диви.
Розповімо про основний івент-магазин, який буде розташований у вже згаданому селі Калинівка.
Угу.
Отримати валюту треба шляхом приготування пасочки. Для цього вам знадобляться яйце, мука, молоко, крем, цукати, апельсин та посипка. Щоб потрапити до бабусиної печі, необхідно залізти в піч. Саме там і потрібно приготувати найсмачніші пасочки.
Заліз. Прямо в неї.
За валюту ви зможете отримати неймовірні призи.
А, підгоріло.
Це круті акси та скіни.
Ой, та ти шо.
І, звісно ж, найшвидша автівка Ferrari ес еф дев'яносто Stradale.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Страдали. Як воно і гарно виглядає.
Крім того, з'явилася велика кількість дуже класних скінів.
Класно, класно.
Ми переробили деякі аксесуари та додали до них незвичайні анімації.
Дощик, типа, падає на крило. Нормально вони танцюють.
Один з таких аксесуарів з'явиться в крафті. Це новий бумбокс з функціями як у старого бумбокса та новою анімацією.
Ммм.
Крім цього, він дає додаткові кілограми. Пишіть у коментарях, який скін або аксесуар вам сподобався найбільше.
Що треба? Ага.
Прийшов час представити вам наші оновлені моделі автівок з новим тюнінгом.
Ой-ой-ой.
Як ми вже казали, ми створюємо повністю нову систему.
Це було Бугаті?
До багатьох з них додано додаткові функції, які ви побачите вже в цьому оновленні.
Вроді да. Чи ні? Чи то Феррарі було?
Зустрічайте B M W вісім Roadster з можливістю створити з неї справжній кабріолет.
Та ти шо? Їх зараз в автосалонах взагалі не буде. Їх вже, напевно, розібрали, поки я дивлюсь це відео. Ти шо, ти шо?
Ferrari LaFerrari та Audi R S сім з активним спойлером.
Ауді теж розібрали. Я би теж купив Ауді, але в мене слотів просто нема. Я би навіть зараз би зайшов, подив... глянув би. А що чекайте? Я хочу дещо глянути. Чи мені показалось? Що це з вікном? Його можна буде опускати, чи що? Ладно. Оля.
Розкішні Bugatti Chiron та Mercedes-Benz A M G.
Звуки поміняли гарно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ти шо? Да, це було Бугаті, напевно. Да, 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 це було Бугаті. Та ти шо?
Найгарніші B M W M два, B M W M вісім та Volkswagen Golf сім.
Ммм, норм. Норм. Гарно, гарно. Фольцик просто там не дуже вліз. Вписався.
А в масштабному оновленні три крапка нуль з'явиться можливість детально налаштувати свою автівку. На цьому все. Бажаємо вам гарного настрою та мирного неба над головою. Детальна інформація знаходитиметься на нашому вікі-сайті. А ми чекаємо на вас у грі вісімнадцятого квітня о дев'ятнадцятій годині в оновленні два крапка дев'ять Великодній фарм.
П'ятницю. Ну, в п'ятницю, друзі, може я навіть почну стрім. Не знаю, ну якщо буде активність, звісно. В п'ятницю буде оновлення в дев'ятнадцять нуль нуль. Тому я думаю, я, я зніму відео, так, як тільки оновлення, от перші будуть кадри з оновлення. Ось. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, чи вам сподобалась обнова. І всім пока, зустрінемось.